Ми будемо дякувати Богу. І насамперед те, що ми будемо робити, я прошу вас робити це з самого ранку, коли ви прокинулись, приділіть певний час для того, щоб поміркувати, для того, щоб уявити Бога як вашого джерела. Філіппійцям четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш, і кажете: Боже, я так дякую, що ти є у моєму житті. Я вірю, що ти багатий Бог, і ти здатний задовольнити всяку мою потребу через Господа Ісуса Христа. Ви практикуєте подяку. Коли ми переключаємось на те, що ми дякуємо за щось, у нашому мозку включаються певні штуки, які допомагають йому вийти з тотального піке і піднятися та стати більш креативним, бачити інші речі. Тож кожного дня зранку давайте з вами починати з того, що ми будемо практикувати подяку Богові. Практика подяки змінить нас, ми будемо бачити зовсім все по-іншому, ми будемо відчувати зовсім все по-іншому, та це принесе певні результати навіть у ваш гаманець. Дяка Богу.